I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Життя може здаватись нестабільним. Може здаватись, що немає світла, який освітлював би вашу дорогу. Але віра – це та сила, яка вмикає світло і змінює ваші обставини. Постійність – це рухома сила віри. Ви можете розвивати непохитну тверду віру, яка буде допомагати вам тріумфувати в найважчі часи. Писання каже нам, що Бог – це скеля, і Він підтримує вас, коли ви стоїте або вкладаєте свою віру в Нього. Коли ви живете, спираючись на своє відкриття про те, ким є Ісус і хто ви у Ньому, це дає вам можливість бути вільними, де б ви не знаходились і що б не відбувалось. Стійте, продовжуйте стояти на цьому твердому фундаменті. З вірою Божою ви до кінця свого життя будете отримувати відповіді на кожне питання. Слово Боже – це світло, а ви дитина світла. Коли ви входите в темряву, там більше не темно, ви сяєте, і ті, хто у темряві, бачать, що є відповідь. Саме віра Божа береже вас у постійній перемозі. Віра – це духовна сила, яка може пересувати гори і змінювати обставини у вашому житті. Постійність – це рухома сила віри.
Hello, everybody. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд.
Welcome again to the Believer's Voice of Victory broadcast.
І знову запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you again today for the revelation of the Word, your word, your bond.
Отче, ми знову дякуємо Тобі за відкриття Слова Божого, Твого Слова, Твого зобов'язання.
You keep your word.
Ти виконуєш своє Слово.
And when it is taken in faith,
І коли воно приймається з вірою, тоді ми з'єднуємося разом, як партнери в Твоєму Слові.
then we are, we join together as partners in your word. And thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за нього.
We praise you for it.
Ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Thank you in the name of Jesus. Amen.
Амінь.
<clears throat> Now, we've been
Амінь.
Протягом цього тижня
talking about this week, this meal,
ми говорили про цю вечерю наприкінці служіння Ісуса на землі.
right at the close of Jesus' ministry on earth. He would leave this place, go right there into the Garden of Gethsemane,
І звідти Ісус піде до Гефсиманського саду, куди теж прийде Юда.
and then, and that's where Judas would come up.
Ісус тієї миті назвав його другом.
And Jesus at that point called him friend.
Він дав йому всі можливості.
He gave him every opportunity.
І ми знаємо, що потім Юда дуже мучився через докори сумління.
Well, we know he was very remorseful, and he went and threw the money back at the people.
Він пішов і кинув ті гроші назад священикам в храмі.
But in that state of remorse,
І коли він перебував в такому стані, в Біблії багато про нього сказано.
many things have been said about him in the Bible.
І сказано, що було б краще, якби йому на шию почепили камінь з млина і кинули його в море.
It would have been better for him if they had a millstone tied around his neck and cast him.
Деякі люди казали, невже Ісус його пробачив?
Some people say, well, don't you think that Jesus forgave him? No.
Ні.
He gave him every opportunity.
Він дав йому нагоду покаятись.
But in the midst of all of that, he hung himself.
Але Юда пішов і повісився.
And he hung himself on a tree that was no good, and he fell and burst himself open.
І він повісився на сухому дереві. Бо воно зламалось, і коли він впав, з нього випали нутрощі. І про це пророкувалось в Першому завіті.
And that was prophesied in the first covenant. No.
Ні.
Now, of course, I could be wrong.
Звісно, я можу помилятися.
Oh, I pray to God that I am.
Я молюся Богу, щоб я не помилявся.
I don't believe I am, because I spent a lot of time studying it and praying about it and so forth.
Але не думаю, що я помиляюся щодо цього. Бо я провів багато часу, досліджуючи це і молячись про це.
But I just wanted you to see Jesus in, in that condition,
Але я просто хотів, щоб ви побачили Ісуса в цьому стані, в Його доброті і турботі.
in his, in, in his goodness and care.
І ось на тій останній вечері
But then here in this meal, he began to talk about prayer.
Ісус говорить про молитву. Він говорить: «Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
He began to say things like, he that hath my commandments and keepeth them, he it is that loves me.
А хто любить мене, то полюбить його Отець мій, і я полюблю його, і з'явлюсь йому сам».
And he that loves me shall be loved of my Father, and I'll love him, and I will manifest myself to him. Now he just got through saying, a new commandment I give unto you.
Ісус щойно сказав: «Я даю вам нову заповідь».
Well, that he, what he just said is based on that.
І те, що Він щойно сказав, базується на цьому.
But then, then, the, then there are commandments in this book.
Бо ця книга наповнена заповідями.
And when he said, don't let your heart be troubled, to me,
І коли Він сказав: «Нехай не засмучується серце ваше», для мене це заповідь.
so right then, I, I began to study that and think about that.
І тоді я почав досліджувати це і думати про це.
How can I stop this from happening?
Як я можу не дозволяти своєму серцю засмучуватися і тривожитись?
How can I take command over my heart? Well, the first thing I need to do is renew my mind.
І як я можу взяти владу над своїм серцем?
Now, the Apostle Paul, by the same Spirit, talked about the renewing of the mind.
Спершу мені потрібно оновити свій розум. І апостол Павло тим самим духом говорив про оновлення розуму.
Well, how do you renew the mind?
А як оновити розум? Ви берете Божі думки і думаєте ними.
You take God's thoughts and think them. He that hath my commandments keep them, he it is that loves me, and he that loves me is loved my Father, and I'll love him, manifest myself to him.
Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і з'явлюсь йому сам.
Okay, now that, that's Jesus, and that's a thought.
Гаразд? Отже, це сказав Ісус.
So, yeah, I need him to manifest himself to me.
А це моя думка, так. Мені потрібно, щоб Він з'явився мені.
So, and I began to meditate on that, and you can just meditate.
І я почав роздумувати над цим. І роздумувати над Словом Божим означає проводити час, думаючи про нього.
To meditate on the Word means to spend time thinking about it.
But you take a verse and you begin to think about
Ви берете якийсь вірш і роздумуєте про нього, ви думаєте про нього.
it. And you think about it.
Тож я взяв цей дванадцятий вірш.
I took this one in the twelfth verse.
Істинно, істинно кажу вам, той, хто вірить в мене, діла, які я творю, і він створить, і більше від цих створить, бо я йду до мого Отця.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. Well, he said, I'm going to my Father to send the same Spirit, because it's the, the Spirit within me that does the work.
Отже, Ісус сказав, я йду до мого Отця, щоб надіслати вам того самого Духа, бо Дух, який перебуває в мені, Він творить діла.
But how can I do greater works than this? I meditated on that, I thought about for a long, long, long time.
Але як я можу творити більші діла Ісуса? Тож я роздумував над цим, і я робив це тривалий час.
But Jesus said it, and I believed it, and meditated on that, and meditated on it, and just thought about it and thought about it.
Але це сказав Ісус, і я вірив в це. І я роздумував і роздумував над цим.
And I've heard people talk about it and explain it, but I somehow just wasn't satisfied.
І просто думав про це. І я чув, як деякі люди говорили про це і пояснювали це, але чомусь це мене не задовільняло.
And then one day, the Spirit of God,
І потім, одного чудового дня, Дух Божий через апостола Павла,
through the Apostle Paul, it rose up on the inside of me while I was reading it.
це просто піднялося в мені, коли я читав це.
So let's go to the third chapter of the book of Ephesians.
Тому відкриємо третій розділ послання до Ефесян.
Ephesians chapter three,
Послання до Ефесян, третій розділ,
and you come down
і прочитаємо
in verse ten to the intent that now unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church the manifold wisdom of God.
десятий вірш. Щоб нині стала відомою через церкву, начальством і владам на небесах, найрізноманітніша мудрість Божа.
What?
Що?
<laughs> But then you come down to the fourteenth verse.
І потім ви приходите до чотирнадцятого вірша. Для цього
For this cause,
він сказав, в якому ми маємо сміливість і надійний доступ через віру в нього.
he said, in whom we have boldness and access with confidence by the faith of him. Wherefore I desire that you faint not at my tribulation for you, which is your glory.
Тому прошу вас не засмучуватися серцем за мої страждання заради вас, які є вашою славою.
For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family in heaven and earth is named.
Для цього схиляю коліна мої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого називається кожен рід на небі і на землі.
We have been named after the Father.
Ми називаємось від Отця.
We're still in the earth, but we're named after the Father.
Ми досі на цій землі, але ми називаємось від Отця.
Glory to God. That he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might by his Spirit in the inner man.
Слава Богу! Нехай дасть вам за багатством слави своєї міцно затвердитись духом Його у чоловікові внутрішнім.
Glory to God. I, re- I receive strength
Слава Богу! Я приймаю силу моєму внутрішньому чоловікові, щоб Христос через віру замешкав в серцях ваших.
that Christ may dwell in your hearts by faith. Glory.
Так.
Yes.
Амінь.
Amen. That you being rooted and grounded in love, there's the commandment.
Щоб ви вкорінені і затверджені в любові. Це заповідь.
Rooted and grounded in it.
Вкорінені і затверджені в любові.
That means you spend a lot of time thinking about it.
Це означає, що ви проводите багато часу, думаючи про неї.
And you and I have spent a lot of time over the years talking about it and teaching the Word, teaching, you're particularly teaching healing, and just, you just start in on the love of God and the goodness of God and just preach until somebody got healed.
За всі ці роки ми з тобою провели багато часу, говорячи про це і навчаючи Слово Боже, навчаючи, і переважно ти навчала про зцілення. Ви просто починаєте з любові Божої, доброти Божої і проповідуєте про це доти, доки хтось
Хвала Богу.
Amen.
зцілиться.
Так.
Амінь.
And, and faith works by love.
І віра діє любов'ю.
Well,
Отже, щоб Христос через віру замешкав в серцях ваших, щоб ви вкорінені і затверджені в любові, вкорінені і затверджені в любові могли осягнути з усіма святими, що то широта, і довгота, і глибина, і висота, і зрозуміти любов Христову, яка переважає розуміння, щоб вам наповнитись всією повнотою Божою.
that Christ may dwell in your heart by faith, rooted and grounded in love, that you rooted and grounded in love may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height, and to know the love of Christ which passes knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God.
Отже, ось воно, про що ми говоримо?
Now here it is. What are we talking about? The greater works.
Про більші діла.
Now to him that is able to do exceeding
А тому, хто силою, яка діє в нас, діє дюнаміс, може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо
abundantly above all that we ask or think, according to the power, according to the dunamis, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with dunamis power.
чи про що думаємо. Як Бог силою, дюнаміс, помазав Ісуса Христа з Назарету.
We get our word dynamite from that same <laughs> Greek word.
Слово «динаміт» походить від того самого грецького слова. Слава Богу!
Glory to God. He is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us.
Він силою, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо, чи про що ми думаємо.
Unto him be glory in the church by Jesus Christ throughout all ages, world without end.
Йому слава в церкві у Христі Ісусі з роду в рід навіки і віки.
Amen.
Амінь. Ось воно.
There it is. He is able to do
Він може зробити незрівнянно більше
exceeding abundantly above all that we ask or think.
за все, про що ми просимо чи думаємо.
I go to his word.
Я звертаюся до Його Слова. Я можу просити це.
I can ask it. I can think it by faith and meditate on it and meditate on it and believe it and believe it until it comes to pass.
Я можу думати про це вірою і роздумувати, роздумувати над цим, вірити і вірити в це доти, доки воно здійсниться.
Well, now I can ask to think that.
Я можу просити чи думати про це, але воно буде незрівнянно більшим цього.
Exceeding, well, now it's gonna go beyond that. And now it'll go beyond that.
Це буде незрівнянно більше цього.
And now it'll go beyond that.
Незрівнянно. Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу. Отже, ось воно.
So there it is. You're just exceeding abundantly above all we can ask or think, and go and go and go and go.
Ви просто отримуєте незрівнянно більше за все, про що просите чи думаєте. Амінь.
Amen.
Алілуя.
Hallelujah. That's it right there.
Ось воно, ось тут.
So now, above what you ask or think.
Отже, незрівнянно більше від всього, про що ви просите чи про що думаєте.
Now, now that, that takes us over here.
Це переводить нас ось сюди. І ви чудово знаєте, що в якому б напрямку я не йшов, і що би я не робив, зрештою я прийду до віри.
And now you know good and well that wherever I go and whatever I do, I will wind up on faith. Well, sir, I mean, that's my job.
Звісно, бо це моя робота.
And, uh, there are other ministries that are praise specialists, and that's what they major.
Наприклад, є інші служіння, які є спеціалістами в сфері хвали. І це те, на чому вони роблять наголос.
There are other ministries that major completely on healing.
Є служіння, які роблять наголос на зціленні.
Oral Roberts, that he stuttered so bad and stammered so badly that he couldn't, he stand up in, in school and he couldn't, he couldn't even say his name.
Орал Робертс так сильно заїкався, що в школі він навіть не міг підвестися і назвати своє ім'я. І того вечора, коли він зцілився від туберкульозу, того вечора дорогою до зібрання
And the, the night he was healed of tuberculosis, That night,
Він був як живий скелет, просто шкіра і кістки.
on the way, he was just skin and bones. He was nearly dead.
Він практично помирав від туберкульозу.
And his, his older brother and sister took him over to Brother Munsey's tent meeting.
І його старший брат та сестра повезли його на наметове зібрання брата Мусея. І дорогою туди Господь сказав йому:
And on the way, he said, the Lord said to him, you're gonna take my healing power to your generation.
«Ти понесеш мою зціляючу силу своєму поколінню». Він сказав йому це того вечора.
That night, he said that.
І потім,
And, and then, as most of you know, I, I had a long, long time relationship with, uh, with Oral and Evelyn Roberts and Richard and Lindsay and, and, uh, <clears throat> Roberta.
як більшість з вас знають, я багато років мав близькі взаємини з Оралом і Евелін Робертс, з Річардом і Лінзі, і Робертою.
And, uh, <clears throat> he got so hungry for that healing ministry.
І він так прагнув цього служіння зцілення. Звісно, він викладав і проповідував віру.
Well, he taught and preached faith,
Але служіння зцілення – це те, на чому він спеціалізувався.
but that, that healing ministry, that, that was his specialty. And he finally got to the place, he was pastoring a small church in Enid, Oklahoma.
І в той час він був пастором маленької церкви в Еніді, штат Оклахома.
And, and can you imagine Oral Roberts out selling sheet music on the street in order to get money enough to live?
І чи ви можете собі уявити, що Орал Робертс продавав на вулиці партитури, щоб заробити трохи на життя?
And anyway, he, that he just got to the place where he just finally just fell on his face in the kitchen and cried out to God, where and when and how.
Отже, зрештою, він прийшов до того, що просто впав до лілиць на кухні і звернувся до Бога. Де, коли і як?
And so, so his special calling was healing.
Бо його особливим покликанням було зцілення.
There are people that are specially called to teach and te- preach praise.
Є люди, які особливо покликані навчати і проповідувати про хвалу.
And that's what they teach and preach, on the glory.
І це те, про що вони навчають і проповідують, про славу Божу. Кенет Хейген почув, як Бог фізично, чутним голосом сказав йому: «Іди і навчай мій народ про віру».
Kenneth Hagin heard the audible voice of God say, go teach my people faith.
Ми з Глорією дізналися про віру саме від нього.
Well, Gloria and I learned faith from him.
І я почав запитувати Господа про неї. Бо вона так сильно живила наше серце і розум через ті записи проповіді, які ми слухали,
And I began to question the Lord about it. And, uh, because it, it fed our hearts and, and minds so much from the tapes that we listened to while I was a student there at, at O R U, that it, it just came, got into our hearts so indelibly.
коли я навчався в університеті Орала Робертса, і вона так закарбувалася в нашому серці, що я почав запитувати про неї в Господа. І саме тоді він почав говорити про це мені.
Then I began to question the Lord about it. And that's when he brought it up to me on this.
Господь сказав: «Ти спеціаліст з віри.
He said, you are a faith specialist.
І це те, що я покликав тебе робити».
That's what I've called you to do. And he said, I, I want you to teach faith.
Він сказав: «Я хочу, щоб ти навчав про віру.
I want you to preach faith, always keeping one hand on the love of God.
Я хочу, щоб ти проповідував віру, завжди тримаючи одну руку на любові Божій.
You teach and preach the love. You teach and preach the, the absolute trustworthiness of my word.
Навчай і проповідуй про любов. Навчай і проповідуй, що моєму слову можна повністю довіряти.
And You teach faith.
І навчай про віру.
Teach whatever you teach.
Також навчай про любов.
You teach on love, you teach on faith.
Навчай про віру і про любов.
If you teach on healing, you teach on faith.
Якщо ти будеш навчати про зцілення, навчай про віру.
If, and, and so, as we know, everything, because nothing works without it.
І, як ви знаєте, все. Бо без неї нічого не діє.
Так.
Hebrews eleven six, it's impossible to please God without faith.
Послання до євреїв одинадцять шість. Без віри неможливо догодити Богові.
Why?
Чому?
Because, well, it, it goes ahead and says why.
Далі сказано чому.
But without faith it is impossible to please and be satisfactory to him.
Але без віри неможливо догодити і бути прийнятим для нього.
For whoever would come near to God must necessarily believe that God exists and that he is the rewarder of those who earnestly and diligently seek him out.
Бо кожен, хто буде наближатися до Бога, повинен вірити, що Бог є, і що Він дає нагороду тим, хто серйозно і старанно шукають Його.
Well, we earnestly and diligently sought him <laughs> out
Ми серйозно і старанно шукали Його,
Так.
by listening to those tapes.
слухаючи ці записи проповідей.
And Gloria and I spent a lot of time discussing these things together.
І ми з Глорією проводили багато часу, обговорюючи разом всі ті речі.
I came home from school one day.
Якось я повернувся додому з університету.
She was listening to Brother Hagin on the power and authority of the name.
Глорія слухала проповідь брата Хейгена «Сила і влада в імені Ісуса».
And she, she was there with the, with the kids, and, and uh, I want to tell you what she did.
Вона сиділа вдома з дітьми. І я хочу сказати вам, що вона зробила.
She read Matthew, Mark, Luke, and John and the book of Acts three times in thirty days in the Amplified Translation, because that's what Oral Roberts did.
Вона прочитала Євангелію від Матвія, Марка, Луки та Івана і книгу Дій тричі з розширеного перекладу. Бо це те, що робив Орал Робертс.
And he said when he got through with that in thirty days, he knew him more intimately than
І він сказав, що коли він це зробив, то через тридцять днів він знав Бога набагато ближче, ніж будь-яку людину.
So Gloria just did it.
І Глорія зробила те саме.
She said, I came home, she said, she said, Ken, I want you to look at this.
Я повернувся додому, і вона сказала: «Кеннете, я хочу, щоб ти це послухав».
And she turned that tape recorder on, and it was on the name of Jesus.
І вона вімкнула магнітофон, а там звучала проповідь про ім'я Ісуса.
And she said, look, look at my notes.
І вона сказала: «Поглянь на мій конспект».
She said, I have stopped that recorder and made notes, copied down this whole tape.
Вона сказала: «Я натискала на паузу і конспектувала. Я законспектувала всю цю проповідь».
Now, she's a note taker.
Вона людина, яка конспектує.
I'm not. I'm a rememberer.
Я ні. Я той, хто запам'ятовує.
And, but I listened to it over over, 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 and over, and over, and over, and over.
Але я прослухав цю проповідь знову, знову і знову. Ми лягали спати, слухаючи ці проповіді.
We went to bed with those tapes. We got up in the morning with those tapes.
Ми прокидалися вранці і вмикали ці проповіді. І, як хтось сказав, ми були касетними хробаками.
And like somebody said, we were tapeworms. <laughs> And they did us a favor and made C Ds.
Згодом люди винайшли компакт-диски.
And
Тож ви можете робити це з компакт-диском.
can you do that with a C D?
Це не важко.
Not hardly.
Що ви робите?
What do you do? You copy it off on a tape and then
Якщо ви старшого віку, то ви копіюєте цей компакт-диск на касету, так, що ви могли її зупиняти і потім далі продовжувати слухати.
where you stop it and start it. But that's, that's it.
Але ось воно, ось тут.
And let me show you now the definition of faith from the Classic Amplified.
І дозвольте мені показати вам визначення віри з розширеного перекладу Біблії.
Now faith is.
Зараз віра є. Віра, вона зараз.
Faith now. Hope is in the future.
Надія, вона в майбутньому.
Now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for.
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом, який підтверджує право власності на те, на що ми надіємось.
Now don't, hey, don't put hope down.
Тому не применшуйте надію, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього.
Being the proof of things we do not see and the conviction of their reality, faith perceiving as real fact what is not revealed to The senses.
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито відчуттям. Приймає як реальний факт,
Receiving as real fact, whether you feel it or not.
незважаючи на те, чи ви відчуваєте це чи ні. Вона приймає це як факт.
Amen.
Амінь.
And when Jesus appeared,
І коли Ісус з'явився Хомі, який сказав: «Доки я не побачу ці отвори в його руках, доки я не вкладу свій палець в отвори в його руці і не вкладу мою руку в його бік, то не повірю.
Thomas said, unless I see the holes in his hand, put my finger in the holes in his hand, thrust my hand in his side, I will not.
Я не віритиму».
And then Jesus appeared
І потім Ісус з'явився і сказав: «Хомо, вклади свій палець в отвір в моїй руці і вклади свою руку в мій бік, там, де він був пробитий списом,
and he said, Thomas, you know, put your finger in the holes of my hand and thrust your hand in my side where that spear went in. And quit being faithless.
і припини бути невіруючим».
And then Thomas said, my Lord and my God.
Тоді Хома сказав: «Господь мій і Бог мій».
Well, anybody can believe it then.
Звісно, так кожен може повірити в це.
But he said, blessed.
Ісус сказав: «Блаженні».
Are you listening? twentieth chapter of John.
Ви слухаєте? двадцятий розділ Євангелія від Івана.
Blessed are they that believe and have not seen.
Блаженні або благословенні ті, хто повірили, хоча не бачили.
So the blessing begins and faith begins when you believe because it's
Тому благословення Господнє і віра починається тоді, коли ви вірите просто тому, що це сказано в Слові Божому, і старанно шукаєте його.
diligently seek. So
Отже,
faith is now, and it is a spiritual force.
віра, вона зараз. І це духовна сила.
Now, in First Corinthians thirteen thirteen, we, we know how that, that went up.
І ми знаємо, що про це сказано в першому посланні до Коринтян тринадцять тринадцять.
There is faith, hope, and love.
Є віра, надія і любов. Ви зауважили, що він поставив віру на перше місце.
You notice he put faith first. The Spirit of God had the Apostle Paul write that like that.
Дух Божий спонукав апостола Павла написати це таким чином.
That's the love.
Це розділ любові.
Faith,
Віра, надія і любов.
hope, and love. The greatest of these is love.
І більшою серед них є любов.
But faith is
Але віра на першому місці.
faith puts substance in those things we hope for.
Віра здійснює те, на що ми надіємось.
Hope, hope.
Надія, надія.
I like to put it like this.
Мені подобається говорити про це так. Про справжню біблійну надію.
Real Bible hope.
Відкримо послання до Филип'ян, перший розділ.
Let's turn over here to the book and let's look in this very first chapter here.
І подивимось дев'ятнадцятий і двадцятий вірші.
This Paul's partner letter in the nineteenth and twentieth verse.
Це партнерський лист апостола Павла. дев'ятнадцятий вірш.
nineteen.
дев'ятнадцятий.
I know that this shall turn to my salvation through your prayer or your praying for me
Бо знаю, що це послужить мені на спасіння за вашою молитвою, вашою молитвою за мене і дією Духа Ісуса Христа.
and the supply of the Spirit of Jesus Christ according to something.
За
It's according.
Тут є за. За впевненості і моїй надії, що я ні в чому не буду осоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений в тілі моєму, чи то життям, чи то смертю.
According to my earnest expectation and my hope, that in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it be by life or death. For me to live is Christ and to die is gain.
Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання.
But if I live in the flesh, this is the fruit of my labor.
А коли життя в тілі приносить плід моїй справі, то не знаю, що вибрати.
Yet what I shall choose I know not. For I am in a strait between two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far better, nonetheless, to abide in the flesh is more needful to you.
Вабить мене і одне, і друге. Я маю бажання померти та бути з Христом, бо це незрівнянно краще, а залишатися в тілі потрібніше ради вас.
I, I believe he made that decision while he was writing this letter, because he's writing it to his partner. He calls them his partner.
Я вірю, що він прийняв це рішення, коли писав це послання, бо він писав його своїм партнерам.
But now, no, to, according to my earnest expectation, you have to earnestly expect something for your faith to work.
Павло називає їх своїми партнерами. Отже, за впевненості або за мого посиленого очікування.
It's that blueprint, and you just keep it right up there.
Вам потрібно посилено очікувати, що ваша віра діяла.
You, you find it, you say it's healing.
Це ваш план.
Then all, see all these tabs in my Bible?
І ви тримаєтеся його ось тут. Ви знаходите це. Припустимо, йдеться про зцілення.
All except for that white one. All these tabs are healing scripture.
Бачите всі ці закладки в моїй Біблії? Цими закладками, за винятком ось цієї білої, зазначені місця писання про зцілення.
So you just go through there and look at 'em and read 'em and meditate on 'em and think about 'em and think about it.
І ви просто переглядаєте їх, дивитеся, читаєте їх, роздумуєте над ними, думаєте про них.
Sometimes I'll, like I did here, I'll pull something out that's especially important to me.
Інколи, як я тут зробив, я беру щось, що особливо для мене важливе.
Uh, that and then that scripture in Jeremiah became very special and important to me.
І ось це місце писання в книзі Єремії стало для мене дуже особливим і важливим.
And here's one over here, very special and important to me in Second Corinthians.
А ось ще одне важливе і особливе місце в писанні. Це в другому посланні до Коринтян. Хвала Богу!
Praise God. But we had the sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in the God who raises the dead.
Але самі в собі ми мали смертний вирок, щоб не покладатися на свої зусилля, а на Бога, який воскрешає мертвих, який визволив нас від такої близької смерті, і визволяє, і на якого надіємося, що Він ще визволить, за дією і вашої молитви за нас, щоб дароване нам за молитвою багатьох.
Woo. Who delivered us from so great a death, and doth deliver in, in whom we trust that he will yet deliver. He, you also helping together the prayer for us, that for the gift bestowed upon us by the means of many persons, thanks may be given.
Багато дякували за нас. Це місце писання для роздумів.
Those are meditative verses. Amen.
Амінь. Ви можете оновлювати свій розум, і це працює, слава Богу.
You can renew your mind there, and it works. Glory to God. <clears throat> Now then,
Отже, благословенна надія.
blessed hope.
Послання до Тита два тринадцять.
Titus two thirteen. Earnest expectation, Philippians one nineteen and twenty.
Посилене очікування. Послання до Филип'ян один дев'ятнадцять двадцять.
Anxious, persistent expectation.
Сильне, постійне очікування.
Hope says a matter of time.
Надія каже, потрібен час.
Faith says
Віра каже, зараз. Продовжуйте відкривати свої бажання.
continue letting your wants to be known, Philippians four six through nine.
Послання до Филип'ян чотири, шість, дев'ять.
Love, who is God, will bring it to pass.
І любов, яка є Бог, сповнить їх.
So hope
Тому надія – це щось чудове.
is beautiful. I hope to be healed.
Я надіюсь бути зціленим.
Yet I know I fully expect to be healed.
Але я знаю, я повною мірою очікую бути зціленим.
The majority of the Christians that
Більшість християн не розуміють, що таке справжня надія.
don't understand what real hope really is.
Це наче ви запитуєте в них: ви будете сьогодні зцілені на зібранні?
It's like, well, are you gonna get healed over there at the healing service today?
Ну, брате Коупленд, я справді на це сподіваюсь.
Well, I sure do hope so, Brother Copeland.
Ні, це не надія.
No, that isn't hope.
Це те, чого б вам хотілося.
That's wishing. I sure wish you would.
Я справді хочу цього. Це не надія.
No, that's not hope. Hope expects it.
Надія очікує на це, а віра здійснює.
Faith does. <laughs> Faith, hope gets to that point where it says, there's no doubt about it.
Надія приходить до такої миті, де вона каже: в цьому немає жодного сумніву, я очікую на це.
I'm expecting to. That ministry is a healing ministry to start with.
До речі, це зібрання зцілення.
I'm expecting to get it, and I believe I'm gonna receive it.
Тож я очікую отримати зцілення, і я вірю, що отримую його.
Hallelujah. There's a lot of people that get healed before they ever get there.
Алілуя! Завдяки надії багато людей зціляються ще до того, як взагалі туди приходять.
Praise the Lord.
А ми з Глорією повернемось за хвилину.
Gloria and I'll be back in just a moment.
Дякую, що були сьогодні з нами. Ми, Кенет та Глорія Коупленд, знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
Ми любимо вас.
І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
I commit this to you.
Я присвячую це вам.
I write a partner letter every month.
Я пишу партнерського листа щомісяця.
I pray for you every day.
І я молюся за вас щодня.
I put scriptures there on the bottom of that partner letter.
Я написав місця писання в кінці партнерського листа, і я написав їх для вашої користі, щоб ви могли перечитувати їх і робити їх частиною вашого молитовного життя.
And I put those on there specifically for your benefit so that you can go back and, and read those and make them a part of your prayer life.
Kenneth Copeland's commitment to his partners has led to over three hundred fifty individual letters being written since nineteen eighty-six.
Присвята Кеннета Коупленда своїм партнерам привела до написання більше трьохсот п'ятдесяти партнерських листів з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
The U S office mails the letters to over four hundred thousand partners and friends every month.
Американський офіс надсилає цього листа більше як чотиристам тисячам партнерам і друзям щомісяця.
These powerful messages from God's heart minister life to your spirit and strengthen you in your daily walk of faith.
Це сильні послання з Божого серця, які приносять життя у ваш дух і зміцнюють вас у вашому щоденному ходженні вірою.
Я є партнером близько п'яти років, і я насолоджуюсь його посланням, особливо його партнерськими листами.
І я очікую побачити їх у поштовій скриньці. Вони мені дуже подобаються. Вони дуже надихають.
І він завжди пише те, що мені потрібно. Через що би я не проходила, у мене є слово для цього місяця. І я зберігаю цей лист.
Я пишу ці листи, щоб допомогти сповнити їхні потреби, щоб допомогти їм процвітати, допомогти їм зростати в Господі і зростати в вірі, зростати в молитві і переходити від релігії до реальності. Хвала Богу! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.